І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І стосунки – це крихкий баланс між двома людьми, який досить легко порушити. Деякі речі, які ми робимо, навіть не помічаючи, можуть руйнувати цей баланс і створювати тріщини у взаємодії. І у цьому відео ми поговоримо про найпоширеніші помилки, які руйнують стосунки, і як їх уникати. Приємного перегляду! І перша річ, яка може руйнувати стосунки, це спроби поміняти одне одного. Коли ми намагаємося змінити партнера, ми ніби кажемо йому: «Ти недостатньо хороший для нас такий, який ти є». Ну і, наприклад, ви постійно наголошуєте, що партнер має змінити стиль одягу або захоплення, які вам не подобаються. Ви також можете думати щось на кшталт: якщо він перестане так багато працювати, то ми будемо щасливі. Або вона стане кращою, якщо почне займатися спортом. Проблема в тому, що такі очікування створюють тиск, і це викликає у партнера відчуття знецінення та втрати себе. Замість цього важливо зосередитися на підтримці та прийнятті. Наприклад, якщо ваш партнер захоплюється комп'ютерними іграми, замість критики спробуйте зрозуміти, чому це приносить йому радість. І запитайте себе, чи готовий я прийняти цю людину без змін. А також подумайте, чи хотіли б ви, щоб вас міняли. Однак я із задоволенням прийму ті зміни, які ви зробите стосовно мене. По-перше, ви можете змінити кількість вподобайок і підписок під цим відео, що позитивно вплине на мій душевний стан і на нашу психологічну культуру в країні. А по-друге, з метою підтримки моєї праці ви можете скористатись реквізитами моєї банківської карти або Paypal в описі під відео. Я дякую за підтримку тим, хто підтримує, і повертаюсь до теми відео. І наступною річчю, яка руйнує стосунки, є неправильна взаємодія з батьками. Перебуваючи у близьких стосунках з іншою людиною, необхідно взаємодіяти зі своїми батьками правильно, інакше це може створити напруженість. Батьки можуть впливати на наші романтичні стосунки з партнером безліччю способів. Наприклад, ви дозволяєте батькам критикувати вашого партнера або ставити їхні бажання вище за інтереси вашої пари, або постійно порівнюєте партнера з батьком чи матір'ю, або ж вивалюєте батькам усі подробиці інтимного життя, ігноруючи почуття партнера з цього приводу. Усе це підриває самооцінку партнера і знецінює ваші стосунки, а також викликає у партнера відчуття другорядності. Пам'ятайте, що створення здорових кордонів із батьками – це ознака зрілих стосунків.
І наступна річ, яка руйнує стосунки, це публічні докори. Навіть одна необережна фраза може сильно образити партнера. Наприклад, якщо ви коментуєте якусь його помилку перед друзями чи родиною, це принижує і викликає у партнера почуття сорому. Завжди тримайте сторону партнера публічно, навіть якщо у вас є розбіжності. Принаймні так ви збережете стосунки з найважливішою людиною і можливість обговорити проблеми у спокійній атмосфері, коли вас ніхто не чує. А також ви таким чином не виставляєте свого партнера перед іншими попуском, бо люди швидко зрозуміють, що попусків у ваших стосунках двоє, адже попуск і непопуск не можуть довго триматись разом. Наступна річ, яка руйнує стосунки, це неправильні сварки. Я би радше назвав це неправильним розумінням поняття конфлікт. Адже конфлікт – це всього лише неузгодженість, суперечність поглядів, планів, наприклад, і це ніяк не означає обзивання, крики та інші деструктивні речі. Сварки часто супроводжуються звинуваченнями, емоційним тиском і підвищенням голосу. Наприклад, замість того, щоб сказати «мені сумно, що ти забув про нашу річницю», ми кричимо «ти ніколи не думаєш про мене». І це створює ще більшу напругу. Навчіться висловлювати свої почуття через «я-повідомлення» і, перш за все, запитайте себе, що я хочу досягти цією сваркою? Я хочу покричати чи донести свої почуття? І ні та, ні інша відповідь не є хибною. Однак від мети і реалізації залежить результат, який ви отримаєте, тому тут необхідно бути чесним із собою. І сварки – це нормально, але вони мають бути конструктивними. Образи, підвищення голосу та звинувачення знищують взаємоповагу. Тому, наприклад, замість «ти завжди мене ігноруєш» спробуйте «мені боляче, коли ти не слухаєш мене». Наступна річ, яка руйнує стосунки, це мовчання. Ігнорування партнера, особливо після сварки, часто використовується як форма покарання, тобто негативна аб'юзивна маніпуляція. І, наприклад, ви не відповідаєте на повідомлення або уникаєте зорового контакту, щоб партнер відчув себе винним. І це не вирішує проблеми, а лише створює емоційну дистанцію. Замість мовчання скажіть, що вам потрібно трохи часу, щоб заспокоїтись, і обов'язково повертайтеся до розмови.
І наступна річ, яка знищує стосунки, руйнує їх, це неправильне розуміння пробачення. Багато людей вважають, що пробачити означає забути образу, але це не так. Наприклад, ви пробачили партнеру зраду, але всередині досі відчуваєте злість і розчарування. Пробачення – це складний процес, що включає прийняття, визнання емоцій і поступову роботу над відновленням довіри. І навіть якщо певні рани при цьому можуть залишатися і надалі. І пробачити зраду, наприклад, це не те ж саме, що ігнорувати її наслідки. І це також один із найважливіших моментів, які необхідно розуміти перед роботою з психологом. Психолог не допомагає забути і не стирає пам'ять. Він допомагає навчитись жити з неприємним досвідом у пам'яті і допомагає знизити інтенсивність захисних механізмів, які заважають сприймати реальність такою, якою вона є насправді. Наступна річ, яка руйнує стосунки, це невідповідний час і місце для серйозних розмов. Піднімати важливі теми в невідповідний момент, наприклад, коли партнер втомлений або зайнятий, може викликати непорозуміння. Ну і, наприклад, обговорення сімейного бюджету перед сном, коли обидва партнери втомлені, навряд чи закінчиться продуктивно. Вибирайте для таких розмов моменти, коли обидва партнери готові вислухати одне одного. Питання, які потребують уваги, краще обговорювати у спокійній атмосфері та при достатній кількості сил, а не під час сварки чи втоми. І наступна річ, яка руйнує стосунки, це фінансові конфлікти. Фінансові питання часто стають джерелом сварок. Наприклад, якщо один із партнерів приховує свої витрати, або один із них занадто контролює і вимагає усі чеки на перевірку. Це може викликати відчуття недовіри. Встановіть прозорі правила щодо бюджету та обговорюйте фінансові плани відкрито, щоб уникнути непорозумінь, і з тією ж метою визначте фінансові ролі у ваших стосунках. Ну і як висновок, стосунки – це постійна робота, і кожна з цих речей може стати на заваді. Пам'ятайте, що ваші дії та слова мають силу будувати або руйнувати. Руйнування стосунків часто відбувається через накопичення самих різноманітних дрібниць, і важливо вчасно помічати такі речі і працювати над ними. Це, звісно, далеко не всі пункти, а тому підтримайте це відео, щоб я розумів, що ви хочете продовження. А також напишіть у коментарях, який із пунктів даного відео вам знайомі. <laughs> І не забудьте підписатись, щоб отримувати більше корисного контенту. А на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимось і до побачення.